Знаходимося біля сьомого чуда, корпусу номер сім Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Зараз ми проведемо вам екскурсію по економічному факультеті. Вам цікаво? Мені дуже. Пішли. Ми знаходимося біля місця, яке студенти оберігають духовно. Це курілка біля корпусу. Ходить легенда, що курити біля університету не можна, тому навіть є спеціально обучена людина прийомом кунг-фу, яка відганяє звідси курців.
Gonna tell Aunt Mary about Uncle John. He claimed he has the music, but he had a lot of fun, oh baby.
Я папиросочку возьму, затарю пяточку, по переулочку пройду, зайду в девяточку. И вроде бабочка на мне, и ворот стоечка, и вроде я, как человек, костюмчик троечка.
Фарширований індюк, салат бог Цезарь, піца. І це ще не всі страви, яких в нашій їдальні немає.
Two pound of weed in a one bag. It inna your handbag, your knapsack, it inna your backpack. The smell of your girlfriend contact. Some boy not know this. Them only come around like tourists on the beach with a few club service. Bedtime story.
Економічний факультет знаходиться на третьому поверсі. Побігли. А це дошка оголошень економічного факультету, звідки студенти дізнаються всі новини, що кояться на ньому. А який ваш улюблений викладач? А який ваш улюблений викладач?
Ія Валентинівна.
Ростислав Семенович.
Голосніше.
Ростислав Семенович.
Дякую.
Стрільчук Ростислав Семенович.
Дякую. А який у вас улюблений викладач? Стрільчук Ростислав Семенович. Дякую. Ваш улюблений викладач?
Ія Валентинівна.
Дякую.
Стрільчук Ростислав Семенович.
Ростислав Семенович.
А який ваш улюблений викладач?
Надія Михайлівна.
Охарактеризуйте економічний одним словом.
Потужний.
Дякую.
Економічний – це класно.
Дякую вам.
Або круто.
Працьовиті козаки і козачки.
Дякую.
Охарактеризуйте економічний факультет одним словом.
Ніштяк. <laughs> Охарактеризуйте економічний факультет одним словом.
Це найкращий факультет сьогодні в університеті, найпотужніший факультет, який дійсно дає все необхідне в цьому житті, якщо людина цього бажає.
Ну, якщо одним словом, то економічний forever.
Дякуємо.
Перспективний.
Дякуємо. А, а зараз ми зайдемо в деканат. Добрий день. Я Любов Григорівна. На парі. А, вибачте. Одним словом.
Найкращий.
Так, дякую. І одним словом.
Найкращий.
Дякую. Все, дякую. Ось такий він економічний факультет. Ось таке воно, сьоме чудо Луцьку. Камеру тримав Антон. З вами був Роман. До нових зустрічей.
А хто ваш улюблений викладач?
Три, чотири.
А хто ваш улюблений викладач?
Що я мав казати?
Та не труси мене.
Дивись, отут вся фішечка, бачиш?
Да, да, да. Ззаді.
О, Таня! Зараз тобі теж буде. Ой.
Все нормально. Антон, Антон!
Антон, ти що?
І все? Як, як мені сказати?
Та ти що, ніякі сигарети. Давай, кажи, Антон. Він подставний.
Накуритися і в натурі. Стрільчук Ростислав Семенович. Не знімай, Кідиба.
Це подставні особи. Вони вирішили зарисуватися.